Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять четверте січня в дві тисячі двадцять шостому році це в нас субота. І не просто субота, а це в нас нова субота. Що таке нова субота? Ну, відповідно до того, що я вам вже розповідала в цьому місячному циклі про новий четвер, про новий вівторок і новий понеділок, нова субота – це перша субота, яка в нас відбувається після молодика. Молодик в нас був в неділю, відповідно, нова субота у нас, бачите, прийшла пізніше, ніж новий понеділок. В принципі, так воно і має бути, просто буває, що інколи навпаки буває там спочатку, наприклад, нова субота, а потім тільки новий понеділок. Ну, а в народному календарі сьогодні день Оксани. За цим днем прогнозували весну. Яка Оксана, така й весна, казали. Коли день ясний і тихий, то весна буде гожою. Якщо в обід сонце, то рання весна, а коли хурделиця, то затягнеться надовго. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок, як ви вже зрозуміли, саме в цьому народному календарі, який я тут веду на цьому каналі, ми з вами дізнаємося і розбираємося не тільки з неперехідними звичаями, які стосуються безпосередньо двадцять четвертого січня кожного року. Я саме ще роблю акцент на перехідних народних традиціях українських та перехідних народних звичаях, заснованих на місячному календарі, ну і, звісно, на днях тижня. Це дуже важливо, бо деякі дні тижня особливі в нашого українського народу. Хто давно на цьому каналі, той вже знається на цій темі трішечки. Ну, якщо ви новенькі, то, будь ласка, підпишіться, будь ласка, поставте дзвоник, обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб в деталях дізнатися про те, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити, які традиції, обряди, вірування, заборони, забобони були в нашого українського народу саме на цей день. Це найдетальніше, я думаю, що дійсно такий актуальний на дві тисячі двадцять шостий рік народний український календар, який тільки можна десь знайти. І сьогодні, двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять шостого року, я дякую Господові Богові за цей чудовий день. Я дякую вам всім, шановні глядачі, за те, що дивитесь це, за те, що коментуєте. Я із задоволенням великим перечитую ваші коментарі, за те, що так само підписуєтесь, за те, що розповсюджуєте, саме головне, розповсюджуєте це відео, встроюєте в телеграм-групи, у фейсбук-групи, у вайбер-групи, просто на сторінках розповсюджуєте. Тут дійсно дуже багато репостів. Просто це закрита статистика, ви її не бачите, але я бачу дуже багато дійсно людей роблять репости, просто ну, там це тисячі, тисячі, якщо там брати місячну статистику, тисячі репостів відбувається щомісяця на цьому каналі. І це дуже-дуже важливо, за це я вам так само дуже дякую. Ну і, звісно, я дякую нашим захисникам за захист і заступникам небесним. Я дякую за заступництво. Обов'язково сьогодні ще іменинників привітаємо. А поки що слава Україні! І я починаю.
двадцять четвертого січня в народі називають Оксаниним днем. Здавна примічали, яка Оксана, такою і весна буде. Цей день вважали показовим для всієї весняної пори, тому придивлялися і до погоди, і до поведінки тварин. Ім'я Оксана – українська розмовна форма імені Ксенія. Його пов'язують із давньогрецьким словом «ксенія», що означає «гостинність». Також трапляється тлумачення цього імені як гостя або іноземка. Преподобна Ксенія в світі Євсевія народилася в знатній родині в Римі. Коли батьки вирішили видати її заміж, вона залишила дім і подалася на острів Кос біля узбережжя Малої Азії. Там її навернув християнство пресвітер Павло, і вона взяла ім'я Ксенія. Згодом вона переселилася до міста Мілес в Карії, де за власні кошти збудувала церкву святого Стефана та згуртувала християнську громаду. Пізніше стала черницею, завершила життя в Міласі. В цей день наші пращури уважно спостерігали за природою. Якщо зранку сорока жваво стрибала з гілки на гілку, чекали потепління. Коли зайці чутливо спали і здалеку насторожувалися, погода обіцяла бути сухою і морозною. А якщо вибігали просто з-під ніг, відлига затримувалася. Кінь, що лягав на землю, віщував снігопад, а гусак, який підтягував лапу і ховав голову під крило – холод. Птахи теж підказували зміни. Тетеруки, що злітали з поодиноких дерев і тягнулися вглиб лісу, попереджали про заметіль, а якщо заривалися в сніг – про похолодання. Коли миші вибігали поверх снігу, чекали відлиги, а спів снігура вважали ознакою хуртовини. Запітнілі вікна навіть в холодну пору означали потепління. Сніг в цей день мав особливе значення. Його достаток віщував щедрий врожай. Яскравий місяць обіцяв ясну погоду, а блідий, ніби в серпанку, сніг. Якщо ввечері снігопад припинявся, але небо не прояснювалося, наступного дня чекали нового снігу. А поява райдужних кіл навколо сонця чи місяця вказувала на швидку зміну погоди. Сьогоднішній день, День Оксани, День преподобної Ксенії, пов'язаний з ведмедем. Кажуть, що на Здвиження чотирнадцятого вересня ведмідь лягає в берлогу, а на Оксану ще її називали Оксана Веснопровісниця двадцять четвертого січня, ну або сьогодні, або на Стрітення Господнє, що буде в нас другого лютого, ведмідь повертається з барлоги і перевертається на інший бік. Встає ж ведмідь вже на Благовіщення двадцять п'ятого березня або на День водяника одинадцятого квітня.
Ведмідь – важливий образ в українській народній символіці. Його сприймали багатозначно, наділяючи різними, інколи супре-, суперечливими рисами. Найперше ведмідь уособлює фізичну силу. В народі казали «міцний, як ведмідь», «ведмежа сила», «сила, як у бурмила». Такі вислови застосовували до надзвичайно дужих людей. Водночас поруч із силою часто підкреслювали і обережність розуму, здоров, як медвідь, а дурний, як пень. Інше значення ведмедя – незграбність. Про людину, якій бракує спритності, говорили «звивається, як ведмідь в танці». Образ масивного, важкого тіла переносився на людську поведінку. Ведмідь також був символом буркотливості та внутрішнього невдоволення. Звідси вислів «бурчить, як ведмідь», яким описували похмурих і постійно незадоволених чимось людей. Ще одна риса ведмедя – відлюдність і небажання жити серед громади. Про замкнену людину саме й казали «живе, як ведмідь у барлозі», маючи на увазі усамітнений спосіб життя та уникання товариства. Окреме місце займає символ ласунства і ненажерливості. В народних оповідях ведмідь постає істотою, що не може втриматися від меду. Цей образ використовували і у церковних проповідях. Зокрема, в Лазаря Барановича ведмідь символізує гріх ненажерливості. В геральдичній традиції України ведмідь має ще одне значення. Він в нас є символом Карпатського краю, пов'язаним із гірською природою, силою та давністю місцевої культури. Тобто ми з вами, шановні глядачі, зрозуміли, що ведмідь сьогодні в нас має в барлозі перевернутися на другий бік і проспати ще десь приблизно половину зими. Але ми розуміємо, що половина зими в нас вже з вами позаду. І це надзвичайно чудова новина, <laughs> тому що зима цього року, от бачите, я в грудні сиділа, це жалілася, що снігу немає, а тепер стільки його навалило, що, ну я не знаю, дуже багато снігу. Е, і мороз такий, знаєте, тріскучий доволі таки. Але все ж таки, скільки морозу не буде, все одно прийде весна, і ми вже до неї наближаємося, крокуємо. І, бачите, сьогодні вже відзначаємо те, що на день Оксани в нас перевертається ведмідь з одного боку на інший, буде досипати вже до весни другу половину цієї зими дві тисячі двадцять шостого року. Що не можна робити сьогодні? двадцять четвертого січня за народними уявленнями діють суворі застереження. В цей день не можна переїдати. Ксенію, святу сьогоднішнього дня, шанували за стриманий, аскетичний спосіб життя, тому вважалося, що і харчування має бути помірним. Надмір в їжі може притягнути клопоти і неприємні події.
Також вірили наші предки, що молодшим членам родини сьогодні не слід першими сідати за стіл. Треба, щоб першими спочатку сіли найстарші, потім більш молодші, більш молодші і останніми саме діти, самі маленькі. А, тому що вважалося, що якщо зробити не так, якщо зробити інакше, в дім може прийти тяжка недуга і надовго зіпсувати взагалі родинний спокій, порушити його. Особливу увагу сьогодні звертали на хатні справи. Не радили цього дня перестеляти ліжко. Не можна вибивати подушки чи ковдри, бо такі дії пов'язують з втратою сил і погіршенням самопочуття. Літнім людям двадцять четвертого січня не рекомендується в'язати чи шити. Особливо не слід займатися зав'язуванням вузлів. В народі казали, що це може вкоротити виміряний людині час і послабити їй життєву дорогу. Ще одна прикмета стосувалася зовнішності. Якщо підстригтися на Ксенію двадцять четвертого січня, можна притягнути в своє життя порожні турботи і зайві клопоти. Але загалом сьогодні стригтися можна і навіть треба, тому що в нас сьогодні субота, нова субота. Взагалі це чудовий день для цього. Що таке нова субота, я вже розповіла, доповіла. А за народним місячним календарем ми маємо першу квартиру місяця. Місяць у нас зростає. Тому все, що ви підстрижете на цьому тижні, сьогодні, відповідно, в цю суботу, це волосся, ваше волосся, ваша стрижка, по-перше, вона вийде вдалою обов'язково. А по-друге, ваше волосся буде здоровим, красивим, воно буде вас радувати, буде дуже-дуже швидко відростати, буде густим це волосся. Тобто стригтися сьогодні можна і треба. Хіба що трішечки клопотів ця стрижка вам сьогодні символічно за неперехідними звичаями додасть. Ну, це не критично, я так вважаю. Взагалі, нова субота, що це таке? Це надзвичайно чудовий день для будь-яких починань. І е, зазвичай по суботах ми нові справи не розпочинаємо. Згідно з народною традицією, вірили в таке, що взагалі субота – це такий день, коли треба завершувати всі справи. Причому попрацювати бажано сьогодні до обіду, так що вже після обіду займатися прибиранням, хатніми справами, готуватися до завтрашньої святої неділі. У нас будь-яка неділя свята, і, відповідно, завтрашня неділя так само свята. Завтра не можна буде працювати, тому сьогодні треба попрацювати як слід, і щоб встигнути все саме завершити, позакривати всі справи. Але, а, ще казали, знаєте, що, що якщо в суботу щось розпочати, то потім будеш постійно це робити по суботах, аж до, до тих пір, поки не доробиш цю справу до кінця. Тобто це, ну, так, неприємна така була ситуація.
От, але нова субота – це виключення з цього правила. Саме нова субота вважається надзвичайно, надзвичайно вдалим днем для того, щоб розпочати якийсь новий великий проєкт. Можливо, у вас є якісь амбіції, можливо, у вас є якісь плани, мрії такі дуже сміливі. І ви шукаєте підходящий день саме для того, щоб розпочати. Я вам хочу сказати, що на цьому тижні дійсно дуже багато таких днів було, коли ці підходящі дні, саме чоловічі дні, або там, ну, нова субота, як це не, це не чоловічий день вважається, але все одно вважається дуже вдалим для починань будь-яких. Відповідно, на цьому тижні дуже багато преподобних спогадується, і сьогодні так само у нас преподобна спогадується. Це надзвичайно чудово, тому що це додатковий бонус до того, щоб ви розпочали якусь вашу складну, велику, амбіційну справу, ваше якесь діло, вашу мрію саме сьогодні. Це закладе успіх в цій справі вам на майбутнє. Якщо розпочати в вдалий день, коли ще спогадуються преподобні, тоді можна вважати, що і можна вірити, і можна просто споглядати за тим, як ваша справа буде дуже легко, дуже швидко розвиватися, буде рости, буде примножуватися, якщо ви інвестуєте щось, або відкриваєте бізнес, або розширюєте бізнес так само. Сьогодні це дуже-дуже е- підходящий для цього день, щоб розпочати щось таке. Тому закладайте підвалини, основи, що ви там хочете, можливо, хочете щось придбати собі, собі велике, або почати відкладати гроші на щось велике. Так само можна це розпочинати в таку нову суботу. Дуже швидко буде приростати грошами цей ваш вклад, який ви сьогодні там маленький, можливо, відкладете якусь суму, але ця сума буде дуже-дуже швидко приростати новими сумами, новими грошима. І е, разом з місяцем, як місяць росте, так само буде ця сума рости, якщо ви на щось таке велике е, починаєте відкладати ваші гроші. Втім, на суботу були і свої перестороги. По-перше, наприкінці тижня годилося змити голову та облити тіло. Обов'язково в суботу має, ми з вами маємо це зробити. Треба сьогодні помитися. Бо в суботу і ведмідь умивається. Сьогодні треба причепурити все в хаті. Якщо у вас є долівка, припічок, то можна це все помазати сьогодні. Сьогодні обов'язково треба зодягти чисте все, новеньке, можливо, якщо у вас є, але чисте, чисту білизну на ніч обов'язково. Малих дітей до року по суботах вдягають в білу сорочечку, щоб лучше росли, в таке вірили наші предки. А ввечері, коли в церкві задзвонять дзвони, то можна ходити, вчити, вчити ходити немовля. Це надзвичайно чудовий час саме для такого ще почину. Був звичаєм нашого українського народу щосуботи перед заходом сонця голитися парубкам та чоловікам, а дівчатам треба сьогодні чесатися. Можна чепуритися, розчісувати волосся, щось таке заплітати чудернацьке. Вчора не можна було цього робити, а сьогодні обов'язково треба це зробити.
На Київщині вірили, що відьми, якщо хто залишав в суботу на мотовилі пряжу незмотаною, викрадали ті незмотані нитки і стягали ними зірки з неба опівночі. Тож не залишайте сьогодні куделю в жодному разі на видноті, прибирайте її за собою. В суботу селяни Слободи Новоастрахань Старобільського повіту лікували дітей від переляку. Робили це одразу після вечірньої служби. Даю вам одразу замовляння від переляку, довгеньке, ну, якщо що, постараюся залишити в першому закріпленому коментарі. Замовляння таке. Господу Богу помолюсь, всім святим поклонюсь, київським, печерським, янголям небесним. Всі святиї придіті, приступіте, мій дух ізлюбите. Олени переляк виговорити поможите. Шла Божа мати Сіянською горою. Куди, Божа мати, йдеш? До хрещеної молитвеної Олени переляк виговоряти. Переляк ранішній, денішній, вечірній, ночний, ветряний, подуманий, погаданий, переляк насланий, переляк вогняний, переляк дідський, материнський, батьковський, мужчинський, жоноцький, парубоцький, дівоцький, коров'ячий, кінський, котячий, собачий, свинячий, гусиний, переляк куриний. Іди собі, переляче, да з усіх суставов, з червоної крові, з жовтої кості і з синіх жил. Іди собі, переляче, за крутиї гори, за бистрії води, за темні ліса, за жовтії піска, де вітер не віє, де сонце не гріє, де сонечко не сходить, де куриний голос не заходить. Там тобі питіння, їдіння, легке спочивання. Я ще нагадаю, шановні глядачі, що замовляння ми читаємо три рази, це мінімум, або три по три рази дев'ять разів. Ще й сьогодні можна приворотний обряд зробити, бо місяць у нас зростаючий, а завтра неділя перед неділею, в ніч на неділю можна таке, значить, проти неділі уріза дівка чуба у парубка і палить на припічку волосячко, пече пшеничний корж, обводить сволок, несе той попілець у хусточку в садок, розложить, положить копійку, з'їсть корж з парнем, і тоді він її возьме. А ще можна, знаєте, що зробити? Значить, треба набрати пшона з дев'яти млинів і води з дев'яти колодязів, наварить кулешу і нагодувати парубка. Буде дуже сильно любить. Одразу, як вже за куліш заговорила, давайте даю вам зразу рецепт кулішу, рецепт стародавній зі старої книжки. Значить, куліш у нас готується наступним чином. Змить крупу або пшоно, налить його в горщику водою і зварить з олією або з маслом, або з салом.
Оскільки день не пісний в нас сьогодні з вами, субота, обираємо варіант масло або сало. Ну, а якщо там на якийсь інший день, де коли піст, може вам треба буде зробити, то ви вже розумієте, що ми просто скоромні продукти, а це в нас масло чи сало, міняємо на олію. І тоді можна зробити такий пісний куліш. Ну, а взагалі посту, як я вже сказала, це субота, посту сьогодні у нас немає. Сьогодні, а, ще не сказала, що про сни. Сни на зростаючому місяці проти суботи вважаються пустими, тобто не збуваються, не зважайте на сни. Сьогодні, двадцять четвертого січня, іменини святкують Денис, Іван, Микола, Павло, Тимофій і, звісно, Ксенія, всіх Оксан, всіх Ксеній. Хочеться дуже сердечно привітати з іменинами. Бажаю вам гармонії в душі, тепла в серці, радості в кожному дні. Нехай ваше життя буде наповнене добрими подіями, щирими зустрічами та приємними новинами. Хай здоров'я буде міцним, енергія стабільно високою, а сили достатніми для всього задуманого. Бажаю вам добробуту, впевненості у власних можливостях, фінансової стабільності. Нехай удача веде вас правильними дорогами, а небесні покровителі додають вам впевненості, спокою та ясності думок. Хай у вашому домі завжди буде світло, тепло і взаєморозуміння. Ось такий день сьогодні чудовий, день Оксани в нас, шановні глядачі. Я дуже вам дякую за те, що сьогодні побули зі мною на цьому каналі і дізналися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Та завтра буде день завтрашній, він також буде дуже цікавий. Обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб дізнатися про все це в деталях. Ще раз дякую вам, бережіть себе, будьте здорові! Слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!